Коротше, мужики, користуючись технічною паузою, розкажу вам про підготовку поля під часник. Значить, був у нас на полі тут часничок, ми прибирали цього року. Зразу після уборки у нас задіскувалось і був вологий ґрунт. Ну, так вийшло, що тут посіявся ріпак. Ріпак через те, що просто перепутався з горчицею. Ось він такий гарненький. Земля після ріпака теж дуже гарна. І зараз ми на зиму пригоримо його. Вже я тут часник не сію цього року. О, глибина десь оранки до 20 см. 18-20, в принципі, достатньо. Тобто ми тут або сіємо зерновий ячмінь, пшеницю, або сіємо сою весною. І вже на весну у нас буде знов гарна чистенька діляночка. В принципі, так через рік, оздоровлюючи сидератами, будь то ріпак чи горчиця, фацелія, жито навіть, мішанка, будь-чим. Можемо садити часник. Не знаю, як колег виходить, в мене два рази підряд я бачу спад по урожаю. Тому якби краще поміняти трошки грядки. Якщо ж у вас ділянка одна, то от, в принципі, такий варіант через сидерати можна два рази підряд посадити. Так, ну це, що хотів коротко сказати. Зараз буду витягувати чимось свого тракторця. І треба доорювати, бо це не жарти. Той чоловік, якого купив трактор, вже думає, задовбав, на що я тобі його продав. Ну, слава Богу, витягнули. Так що, друзі, будьте обережні. Що я можу сказати? Це такий досвід. Ну і нахрен, це перед очима пролітає дуже швидко. Реально спас плуг, що не перевернувся. Ну, але, як сказав мені чоловік, звідси він уже і комбайна доставав. Такі справи. Зараз продовжимо підготовку. Ну, отак, все, що хотів сказати про підготовку поля. Так що є можливість сіяти сидерати, вони завжди будуть вам на користь. А ми догораємо і поїдемо на мийку.